Катався, йому вже попадала якась комаха в очі, той вже за окуляри точно задумався. Я от придбав собі ось такого плану. Вони з фотохромною лінзою затемняються на сонці, коли нема сонця, вони прозорі. Я люблю прозорі окуляри, добре вечором видно. Ціна таких 1150 гривень. Вони якісні, не потіють і добре захищають. Нормальні окуляри онрадівські, там ціна біля 500 гривень і вище. Пробував всякі ті небрендові китайські, вони не захищають очі. Наче вдягаєте, але все одно в очі вся пилюка залітає, толку з них нема. Onride дуже гарні окуляри робить, ціна якість на відмінна. В комплекті ще йде вон чохольчик такий і така мікрофібра, щоб протирати окулярки. Треба ще докупити такий спрей, щоб їх не царапати. Отак пилюка буде сідати. Ну, без окулярів, дітям теж купляйте окуляри, бо зір дорогий, око поцарапати дуже легко, краще захищатися.